Про це писали неодноразово журналістські розслідування, про це робили сюжети. Але до цього часу ці судді сьогодні працюють на цих місцях.
Я очень волнуюсь, очень переживаю. Я старался для бати как лучше, я хочу работать, а он убежал. Он убежал, а мы остались, и я не знаю, что делать. Да, он бросил нас, он бросил нас, нас судьи, которые вот ему Межигорье, Межигір'я ему вот отработали.
До цього часу засідають судді. Однією з найодіозніших речей та символом марнотратства України стала пам'ятка в стилі рококо резиденція Межигір'я. До дві тисячі сьомого року зазначене майно перебувало у власності української держави, а перейшло у власність спочатку ТОВ «Медвінвестрей», потім ТОВ «Танталіт» за вказівкою Януковича. Таку схему розроб-, реалізували українські судді Любомир Головатюк, Сергій Ковтун, Олександр Мандриченко, Едуард Шевченко. Вони до цього часу працюють та носять суддівські мантії в цьому будинку, в цій будівлі. Ми вимагаємо звільнити суддів Любомира Головатюка, Сергія Ковтуна, Олександра Мандриченка, Едуарда Шевченка та покарати їх за законами України. Слава Україні!
Влади, цих авторитаристів, цих поплічників режиму Януковича.
Батя, ты старался? Батя, я старался, батя! Помоги, батя, помоги! Я старался! <laughs> Батя, я старался, батя, помоги!